З двадцять четвертого лютого змінилося життя кожного українця. Змінилися і кременчужани. З перших годин війни ми зустрічали вимушених переселенців і надавали прихисток для людей, які були змушені покинути свої домівки. У перші дні війни ми були готові боронити наше місто, робили оборонні споруди і готувалися пригощати коктейлями Молотова російських окупантів. Ми робили все можливе, щоб всі переселенці отримували гуманітарну допомогу і постійно донатимо на З С У. Кременчуцькі волонтери годують біженців та військових, плетуть маскувальні сітки і відправляють на нульові позиції все, що потрібно нашим захисникам. Ми разом пережили страшні події на Амсторі. Це об'єднало всіх кременчужан, і ми стали сильнішими. Але опускати руки ще зарано. На своїй офіційній сторінці у Фейсбуці міський голова Кременчука Віталій Малецький опублікував звернення до містян. Зокрема, в ньому говориться, щодня кожен з нас має замислитися, що він зробив для перемоги. Війна триває вже восьмий місяць. Життя в тилових містах комусь може здатися надто спокійним і справляти хибне враження, що все нормально і перемога настане ось-ось. Заспокоюватися не можна у жодному разі. Наші збройні сили ведуть важкі бої за незалежність і цілісність України і потребують нашої підтримки щодня, щогодини, щосекунди. Кременчуку є чим пишатися. Наше місто регулярно надає допомогу українській армії. Для цього з перших днів війни міською владою було створено спеціальний фонд для виконання замовлень, що надходять від військових частин. Віталій Малецький закликає кожного кременчужанина – допомагайте З С У. Це можуть бути кошти, переказані на спецрахунок У Н Б У, це можуть бути теплі речі чи продукти, передані через волонтерів. Це також може бути боротьба на інформаційному фронті, розвінчуючи фейки російської пропаганди, виявляючи колаборантів та шпигунів, ми теж допомагаємо нашим захисникам. Лише всі разом, об'єднавшись, ми здолаємо рашистів, і мир повернеться на нашу українську землю. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.